Всім привіт! Хочу вам показати озеро в Плзні і таку дивовижну штучку коло озера.
Time is standing still as I let go of your cold hand.
Ось такі полотна. Дуже, дуже, дуже гарні.
Eyes are wet, the lips are dry, and all the things we'd planned were never what you wanted.
Це,
We've been lying from the start.
це реально це мистецтво. Мистецтво, яке вдохновляє інших людей, яке дає вільно вздохнути.
Guess I knew and just ignored it. I let go of your cold hand. I guess I saw it coming, yet it took me by surprise.
Є ще така табличка, хто їх нарисував.
Oh, oh.
Це, ну, тут реально, ну, мені дуже подобається, дуже круто.
But if there's nothing left to cry for, then I will just crack a smile.
Це мистецтво, яке вдохновляє інших людей. Стоїмо, наприклад, там десь на, на той стороні і дивимося на це полотно, яке е, е, реально дає нам спокій. Раніше я думала, що